Скандальний екс-адвокат Ігор Черезов продовжує сипати образи колишнім колегам в соцмережах. До речі, саме за неетичні висловлювання про колег він і втратив статус адвоката, а ще за те, що став на захист корупціонерів, злодіїв та колаборантів.
Пишешь, как моя бабушка с тремя классами образования. Найми кого-то тебе писать, а то я смотрю, ты там экран уже обплевал. Адвокат ты липовый.
Про тих, хто шкодить юриспруденції України, говорили на форумі адвокатів Закарпаття, де також згадали Ігоря Черезова. Адвокати зазначили, під час війни деякі українські юристи замість того, щоб допомогти країні, лише паплюжать юриспруденцію.
Певні особи намагаються дестабілізувати ситуацію, розповсюджують неправдиві відомості. Ми вирішили дати оцінку, що ви бачили, що адвокатура Закарпаття і надалі монолітна.
Громадським активістам зі «Стоп Нелегалу» теж перепало від Черезова, особливо після того, як громадська організація направила скаргу до кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури про порушення ним етики.
Написав звернення до кваліфікаційної дисциплінарної комісії адвокатури для того, щоб вони вирішили і відповіли мені запитання, чи це є порушення етики адвокатки, чи це нема в цьому порушенні. Тобто я, як свідомий громадянин, заявив про це, але замість того, щоб відповісти на, на за моє питання, Черезов почав, почав мені погрожувати, що начебто зі мною хтось зв'яжеться, хтось зі мною про щось поговорить.
Активісти давно стежать за діяльністю Черезова, зокрема відколи його клієнтом став колаборант Ігор Беркут, і нині його образи в сторону адвокатури вважають неприпустимими.
Копнувши трошки глибше, я побачив, що він е, хотів просто розвалити всю асоціацію адвокатів України. Тобто він хотів захопити навіть і стати керівником, що в соціальних мережах та в інтернеті розповсюджується дуже багато інформації про е, голову Закарпатської області Олексія Фазікаша, що він нібито підробив там дипломи, там якісь документи. Але якщо е, так є, чому сам Черезов не подав до суду, в поліцію, а все це виносить е, як грязь на поверхню.
Нині юрист Черезов відсиджується в Іспанії, про що пише видання «Адвокат Пост». Автори стверджують, там він отримав захист.